Корисні думки з книжок для інфобізнесу, частина шістдесята. Перше, що я роблю, коли представляю свій фреймворк, тобто свій рецепт досягнення певного результату, це пояснюю, як я або дізнався про нього через навчання, або відкрив його дослідним шляхом. Ця розповідь створює цінність для того, чим я ділюсь. Без неї стратегії і тактики, якими я ділюсь, втрачають сенс. Під час цієї розповіді ви повинні обов'язково згадати про тих важливих людей, завдяки яким ви дізнались будь-яку частинку вашого фреймворку. Кожен раз, коли ви ділитесь чимось, що дізнались від інших людей, віддайте їм шану і згадайте про них. Багато людей думають, що це згадування інших людей, від яких вони щось дізналися, якимось чином знижує їх статус в очах їхніх слухачів. Але насправді все навпаки. Я завжди намагаюсь віддавати шану і згадувати людину, у якої я чогось навчився, перш ніж ділитися цими знаннями з іншими людьми. Такий підхід допоміг мені побудувати чудові стосунки з людьми, у яких я навчався, коли тільки починав. Це дало мені змогу хоч трошки віддячити цим людям за їхню допомогу мені в моїй мандрівці до моїх бажаних результатів. Тож, якщо ви будете віддавати шану своїм вчителям чи наставникам, від яких ви чогось навчились, і згадувати про них, то ваша аудиторія буде поважати вас ще більше, тому що ви не крадете ідеї у інших людей і не присвоюєте їх собі.